Сьогодні на уроці ми будемо з вами повторювати, що ми знаємо про частини мови. Іменник, прикметник, дієслово і числівник. Молодець, Вітя.
Це частина мови, яка відповідає на питання який, яке, яка, ка і називає якості предмета.
Ознаки предмета. Назви істот відповідають на яке питання? Істота. Вітя?
То.
Хто? Умнічка. Так, а назва не істот, Варвара?
Що?
Що? Якщо один, називаю один предмет, то у нас як називається?
Однина.
Однина.
А якщо багато, то що там у нас?
Якщо два і більше? Множина, Вітя, молодець. Андрюшка.
Там зайчик.
Яка частина мови?
Іменник.
Умніця. Так.
Полагати прикметником.
Прикметник, молодець. Зайчик. Однина чи множина, Варвара?
Однина.
Однина, а рід який?
Чоловік.
Чоловічий. Добренько, записуй. З великої. Так, і ми в зошитах з великої буквочки на наступному рядочку пишемо числівник 3. Так, на наступному рядочку, діти, з великої букви пишемо 2. Так, сьомий. Записав.
Два.
Зимою спить, літом бринить, понад садами літає, солодкий мед збирає. Бджілка.
Будемо робити спільну справу творчу. Ми будемо робити бджілки на галявині. Підготували олівці, поклали перед собою.
Підготували олівці.
Кружечки. Що? Яку частину мови я використала? Правильно, і ми. Скільки кружечків жовтого кольору? Скільки?
Три.
Три. Яка частина мови? Числівник.
Я літочка люблю.
Щу, щу, я вас медом пригощу.